Втомились щоразу викидати залишки закваски? Шкода, але не знаєте, що з ними робити? Постійно відкладаєте на потім, а вона знову кисне в банці. Ось ідея, яку оцінять і дорослі, і діти. Піца на заквасці. Просто змішайте п'ятдесят грамів води, від двадцяти до п'ятдесяти грамів закваски, борошно теж п'ятдесят грамів, перемішайте і дайте піднятися три години. Ставимо чавунну сковорідку у розігріту до двохсот п'ятдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять хвилин. Тим часом переходимо до закваски. Якщо закваска давно стояла і має кислий запах, додайте пів чайної ложки соди і трохи підсоліть тісто. Поки тісто підходить, а сковорідка гріється, підготуйте начинку. У мене це томатна паста, мариновані огірки, ковбаса і сир. Дістаємо гарячу сковорідку, змащуємо її олією. Виливаємо тісто і обережно розподіляємо ложкою. Викладаємо начинку. Спочатку ложкою викладаю томатну пасту, додаю порізані мариновані огірки, ковбасу і зверху присипаю сиром. Відправляю в духовку. Температуру зменшую до двохсот двадцяти градусів, випікаю приблизно двадцять хвилин. Результат – рум'яна, хрумка з соковитою начинкою піца. Діти в захваті і жодних залишків закваски. Зберігайте рецепт, підписуйтесь на канал Готуймо разом і обов'язково спробуйте повторити. А про свої результати обов'язково напишіть в коментарях.